Всі, хто мешкає в районі вулиці Садової і вулиці Петлюри, знають ринок Люблінське сяйво. Тут завжди можна купити свіжі овочі, фрукти, але, знаєте, не зовсім красиво це все виглядає. Тому ми ще до ковіду домовилися з людьми, що ми поможемо збудувати новий комплекс, де всі ці люди сюди перейдуть. Овочі, фрукти, свіжі. Ну і ціна також буде хороша, тому що це все буде комунальне. До речі, ми це все будували не за бюджетні кошти, це все позабюджетні кошти. Тут, до речі, буде і лабораторія, можна буде провірити якість продукції, ну і вода, туалети, комфорт. Фактично вже фінальна стадія. Хочу вірити, що до осені вже це все запрацює і ви будете сюди приходити. Але є питання мешканців: добре, а що буде на цій території, де стоять ті старі мафи? Однозначно буде громадський простір. Лавочки, квіти, нормально прийти, відпочити.